В цьому випуску. Драма в Ліверпулі. Нік Болл розгромив ірландського ветерана і захистив титул. Офіційно оголошено бій за звання абсолютного чемпіона світу. Джошуа повернеться лише заради двох суперників. Хірн про плани Ентоні. Якщо він спробує це зробити, то буде відморожений. Гучна заява Усика. Менеджер Ломаченка обрав скандального суперника. Український чемпіон битиметься за титул з росіянином. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Новини про світовий та український бокс на каналі BOXLINE виходять за підтримки компанії Favbet. 16 березня у Ліверпулі відбувся вечір боксу. Головною подією вечора став бій за чемпіона WBA в напівлегкій вазі до 57,2 кг. 28-річний британський чинний чемпіон Нік Болл, в якого 22 бої, 0 поразок, 1 нічия, 13 нокаутів, достроково здолав 38-річного ірландського екс-чемпіона Тіджея Дохені, на рахунку якого 26 боїв, 6 поразок, 20 нокаутів. Болл, який молодший на 10 років, переслідував суперника по рингу, поки досвідчений ветеран намагався контратакувати, періодично дратуючи його, завдаючи ударів у голову та корпус і не поступаючись у розмінах. Болл двічі потужно влучив правим лівим комбінаціями на початку бою, а Дохені у відповідь випустив джеб. Чемпіон тільки посміхнувся після пропущених ударів, ніби це його розбудило і змусило діяти рішучіше. Жорстка боротьба в клінчах здавалася неминучою. І вже в першому раунді виник курйозний епізод. Догені після гонгу схопив Бола за голову, а той у відповідь завдав йому смачного підсрачника ногою. Кульгаючи та виплюнувши капу, Догені виглядав розгубленим у куті. Але криза швидко минула, рефері провів бесіду з обома боксерами перед початком другого раунду. Дехто вважав, що інцидент був достатньо серйозним для негайної дискваліфікації, але все сталося настільки швидко, що цей варіант був малоймовірним. У третьому раунді Догені виглядав краще, пробиваючи по корпусу та прориваючи високу оборону суперника комбінаціями. Болл розлютився, додав у швидкості та жорсткості і наприкінці раунду змусив ветерана хитнутися назад. Ця тенденція продовжувалася у четвертому раунді, а в п'ятому Болл вже впевнено домінував, змушуючи Догені працювати у своєму темпі. На початку шостого раунду Догені проявив характер, витримавши серію потужних ударів у канатів. Але незабаром опинився на підлозі після борцівського прийому з боку Бола, за що той отримав чергове попередження від рефері. Наприкінці раунду здавалося, що це лише питання часу, коли Догені припинить опір. Його праве око перетворилося на суцільну гематому, а кожна спроба атакувати закінчувалася жорсткими відповідями Бола. У сьомому раунді прямий лівий удар ще більше погіршив стан ока Догені, і дехто в залі вже почав замислюватися, чи не час зупиняти бій. У дев'ятому та десятому раундах Догені буквально знімали зі стільця між раундами. Побоїще було надто жорстким.
Ближче до кінця бою Болл нарешті втратив очко за черговий заборонений прийом, проте це не вплинуло на перебіг подій. На старті 10-го раунду публіка підвелася, чекаючи ефектного завершення. Догені продовжував пропускати удари. Проте Болл не зупинявся, шквал аперкотів остаточно похитнув Догені. І перед 11-тим раундом команда Догені прийняла рішення зупинити побоїще. Таким чином, перемогу технічним нокаутом отримав Нік Болл, успішно захистивши свій титул. 4 травня на легендарній T-Mobile Arena у самому серці Лас-Вегаса відбудеться подія, яка потрясе світ боксу. Вечір боксу, організований відомою промоутерською компанією Top Rank, обіцяє бути справжнім святом для фанатів спорту. Адже головною подією стане бій за абсолюта. На ринг вийдуть два бійці, які вже здобули велику популярність у світі боксу. А саме 31-річний абсолютний чемпіон світу в другій найлегшій вазі до 55,3 кг Наоя Іноуе з Японії, чий рекорд складає 29 боїв, 0 поразок та 26 нокаутів, та 29-річний технічний американець Рамон Карденас, на рахунку якого 26 боїв, 1 програш, 14 нокаутів. Наоя Монстер Іноуе, який вважається одним з найкращих боксерів свого покоління, не перестає вражати своїми виступами. Він із задоволенням висловив подяку американським вболівальникам, зазначивши, що дуже цінує їхню підтримку та зацікавленість у його боях. В інтерв'ю він заявив: «Я дуже вдячний американським вболівальникам, що вони стежать за моїми виступами на рингу. Цей майбутній бій стане важливою віхою в моїй кар'єрі, і я обіцяю подарувати фанатам справжнє шоу. Сподіваюся, що зможу здивувати їх неймовірними перформансами. Що стосується мого суперника Рамона Карденаса, я відмінно до нього ставлюся, адже він справжній боєць. Я впевнений, що він прийняв цей бій без жодних сумнівів». Японський боксер відомий своєю неймовірною силою та технікою. Нещодавно продемонстрував свою потужність, нокаутувавши у четвертому раунді південно-корейського претендента Є Юн Кіма в середині січня цього року. Це була ще одна важлива перемога в його кар'єрі, яка підтвердила його статус монстра у світі боксу. Тепер Іноуе знову націлений на нові вершини. У бій проти Карденаса він виходить не лише заради титулів, а й для того, щоб ще раз підтвердити свою перевагу у своїй ваговій категорії. Рамон Карденас, незважаючи на свій молодший вік і меншу досвідченість у великих боях, вже заявив, що готовий прийняти цей виклик і зробити все можливе, щоб здивувати фанатів та довести свою спроможність на рингу. Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі 35-річний британець Ентоні Джошуа, після того, як зазнав важкої поразки від свого співвітчизника Даніеля Дюбуа, продовжує активно відновлюватися, намагаючись повернутися на ринг з новими силами. Але що дійсно чекає на Джошуа після такого болючого удару по його кар'єрі? Промоутер британського боксера Еді Хірн нещодавно зробив заяву, що залишилося лише два суперники, з якими Джошуа готовий повернутися на ринг.
Джошуа не зможе боксувати протягом 2 місяців. Він продовжує відновлюватися після бою з Дюбуа. Ентоні почувається досить розслаблено. Я вам скажу, існує лише два імені, заради яких він може повернутися на ринг. Це Дюбуа та Ф'юрі. Це не означає, що Джошуа більше не битиметься з іншими опонентами, але ймовірність таких поєдинків мінімальна. Джозефа Паркера він уже перемагав, а битися з Агітом Кабайлом ми не бачимо сенсу. Хоча цей боксер має чудову серію. Ентоні просто не зможе налаштуватися на таких опонентів. Йому потрібен відомий боксер. Це дійсно інтригує, адже ми говоримо про одного з найбільших боксерів останнього десятиліття, який після поразки від Дюбуа, що відбулася ще у вересні минулого року, повертається до роздумів щодо свого подальшого шляху. Тоді, в п'ятому раунді поєдинку, Джошуа зазнав нокауту, що без сумніву стало важким ударом для його кар'єри. Сам боксер неодноразово висловлював бажання провести реванш з Дюбуа, і це виглядає як один з основних варіантів повернення на ринг. Тепер, коли Джошуа обирає тільки найкращих для повернення, питання лише одне: чи зможе він знову повернути свою репутацію одного з найкращих боксерів світу? Чемпіон світу у суперважкій вазі за версіями WBA, WBO, WBC та IBO Олександр Усик, відомий своєю скромністю та глибокими переконаннями, нещодавно поділився своїми думками щодо того, як він спілкується з людьми поза рингом. Усик, який є одним з найбільш харизматичних і шанованих боксерів сучасності, вирішив розповісти про свій підхід до людей, які намагаються його використовувати.
Я відкритий до людей, я спілкуюся з людьми, мені подобається спілкуватися з людьми, слухати людей. Але якщо я відчуваю, що ця людина намагається використати мене, то вона потихенечку буде відморожена.
Олександр Усик, окрім своєї великої майстерності на рингу, також демонструє глибокий та щирий підхід до людських стосунків поза ним. Його готовність відкрито спілкуватися з людьми показує його людяність і доброзичливість. Однак, як він зазначає, він не дозволяє використовувати себе та завжди готовий ставити кордони, якщо хтось намагається маніпулювати ним. Егіс Клімас, менеджер чемпіона IBF та IBO у легкій вазі Василя Ломаченка, розповів про бажаний бій для свого клієнта. Дивіться, зараз всі думають, що Лома закінчує кар'єру, що він уже поза грою, і тепер всі хочуть битися з ним. Але це добре, тому що якщо Лома повернеться, то бій з Девісом був би чудовим варіантом. Це той бій, який ви хочете найбільше, чи все ж таки більш реальним варіантом є Шакур? Хто такий Шакур і що це означає? Окей, ви говорите про фінансовий бік питання, чи маєте на увазі рівень майстерності? І майстерність, і фінанси. Ну, з фінансового боку, думаю, всі погодяться з вами. Але ви вважаєте, що Джервонта набагато кращий боєць, ніж Шакур?
Так, на мою думку, він набагато кращий, він перспективніший. Я не хочу нічого віднімати у Шакура, він дуже хороший боксер, але він закривається, ухиляється, він тікає. А танку пофіг, він виходить битися. Це набагато цікавіший і більш інтригуючий бій. Безперечно, це 100%. Ви вважаєте Джервонту найкращим бійцем у легкій вазі, якщо не брати до уваги Ломаченка? Так, і зараз для Ломаченка найкращий суперник – це Джервонта Девіс. Колишній український чемпіон напівважкої ваги Олександр Гвоздик поділився своїми думками щодо таких заяв Клімаса. Серйозно, Ломаченко справді хоче битися? Тому що я чув, що він вже все. Я не знаю. Вони нічого офіційно не анонсують, мовчать. Я чув, що він чекає на результати МРТ. Ці результати мають прийти з Іспанії. Цей застій триває занадто довго, не знаю, чого вони чекають. Сказав Гвоздик. Ломаченко останній бій провів у травні 2024 року, перемігши Камбососа. Наразі IBF дала Василю медичне виключення, яке дозволить йому зберегти титул, та призначила бій за звання тимчасового чемпіона. Раніше інсайдер ESPN Майкл Коппінджер повідомляв, що Василь розглядає можливість завершення кар'єри. Том Лефлер, промоутер 29-річного українського боксера першої середньої ваги Сергія Богачука, на рахунку якого 24 бої, з них 2 поразки і 23 перемоги нокаутом, заявив про бажання організувати бій нашому співвітчизнику з чемпіоном IBF, росіянином Бахрамом Муртазалієвим. Я розумію, що батько Вірджила Ортіса не хоче реваншу. Якщо вас двічі збивають з ніг, я впевнений, що вони не в захваті від того, щоб дати Богачуку другий бій. Сергій хоче провести великий бій у червні. Він хоче чемпіонський бій з володарем титулу IBF, росіянином Бахрамом Муртазалієвим. Чесно кажучи, це бій, який потрібно зробити. Я вже розмовляв із людьми Бахрама, вони хочуть битися з Богачуком, а Богачук готовий битися з Бахрамом. Без питань. На цьому бою написано «Бій року». Богачук не боїться битися з будь-ким у своїй вазі. Він вже це показав. Я не знаю жодного іншого бійця, який би виграв титул, а потім провів свій перший захист проти Вірджила Ортіса. Але якщо цей бій не складеться, ми будемо пробувати організовувати поєдинок з Себастьяном Фундорою. Він володар двох титулів WBC та WBO, але при цьому, наскільки я знаю, він боїться Сергія, тож це буде нелегко організувати. Нагадаємо, Богачук поступився Ортісу у серпні 2024 року. Бій був рівним та максимально близьким. Українець двічі відправляв опонента в нокдаун. Проте суддівське рішення було винесено на користь місцевого боксера. Один рефері у своїх записках порахував нічию 113-113, а двоє інших віддали мінімальну перевагу Ортісу 114-112, 114-112. Сергій в останньому поєдинку технічним нокаутом переміг британця Ішмаеля Девіса. Бій пройшов в Ер-Ріаді в андеркарді бою реваншу між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі.
Друзі, а як ви гадаєте, чи нормально це, коли українські спортсмени змагаються зі спортсменами з боліт? Адже орків взагалі не повинно бути в світі спорту. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!